Ще трохи духовної їжі, можна сказати, друга справа, друга страва, другий стіл. Хочу поділитися, я так назвав, перлинами з першого послання до Солунян. І коли я їх вибирав, було дуже тяжко, бо фактично там кожен вірш – це перлина. Але так вибрав от таке, що мене торкнулося, щоб ми з вами разом пораділи. Пораділи, бо Слово Боже, воно реально дає радість. Так. Читаємо. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводилися ми між вами віруючими, бо ж знаєте ви, як кожного з вас, немов батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовлювали та показували, щоб ви гідно поводилися перед Богом, що покликав вас у своє царство та в славу. В принципі, ви бачите, що ми, віруючі, ми можемо реально поводитися так, як належить перед Богом. Ну, щоб ми не думали, що це от я не можу, в мене то не так, там не так. Ми реально можемо, бо Павло каже, що ви бачили, ви свідки, і Бог свідок, що ми отак поводилися праведно і бездоганно. Це в наших силах. Верніше, не в наших силах, а нам, ми з Богом це можемо робити. І зверніть увагу, це дуже важливо для нас. Бо Павло вживає такі слова, що немов батько дітей своїх власних. Тобто він розумів, це настільки важливо, так як ми дітей своїх наставляємо, щоб вони робили, бо знаємо, що як вони так не зроблять, то буде їм зле. Як батько дітей ми наставляли вас, і просили вас, і намовлювали, і ще й показували. Настільки це важливо, щоб ви гідно поводилися перед Богом. І зауважте, покликав Бог вас у своє царство та в славу. Зверніть, славу. Тобто, ті, хто будуть в царстві, вони війдуть в славу Божу, вони будуть якби також мати частинку тої слави. Я не уявляю, як то, але так буде. Радіємо. Тому то й ми дякуємо Богові без перестанку, що, прийнявши почуте від нас Слово Боже, прийняли ви не як слово людське, але як правдиво то є Слово Боже, що й діє в вас віруючих. Чим відрізняється віруюча людина від невіруючої?
От оце якраз основний показник, що людина, віруюча в Бога, вона приймає Слово Боже, вона перебуває в Слові Божому, вона діє за Словом Божим, і те Слово в ній діє. Бачите, написано, діє в вас, віруючих. Для того, щоб воно діяло, його треба що? Прийняти. О, спочатку треба почути. Спочатку його треба почути. Тому треба бувати в тих місцях, де воно що? Звучить, проповідується. Тому так важливо нам приходити там, де звучить Слово Боже. Також важливо нам і самим його читати. Зараз благодать. Скільки в нас вже, ми вже перекладами перебираємо. Ми вже маємо стільки і книг, і електронних версій, аби тільки бажали читати. Але от дуже слушно він підмітив, апостол Павло, що прийнявши почути те слово, воно, якщо його не прийняти, тобто не взяти так до, до свого розуму і не якось так не забажати його виконувати, не забажати так поступати, воно тоді не принесе і не буде в нас діяти. Воно так залетіло, вилетіло і все. Я забув. Далі. Ой, не туди. Тим-то до вас ми хотіли прийти, я, Павло, раз і двічі, але сатана перешкодив був нам. Тому і я, не стерпівши більше, послав довідатись про вашу віру, щоб часом спокусник вас не спокусив, і труд наш не стався б даремний. Ну, це така перлина, така, така чорна, така, вона трохи засмучує. Але це реальність. Реальність. Є спокусник. І він діє. Ми знаємо його долю. Доля його прописана чітко. В Євангелії, в об'явленні апостола Іоанна написано, що він буде діяти до певного часу. Потім Бог пошле ангела і візьме ангел спокусника народів, кине його в безодню, закриє на замок і ще поставить печатку на тисячу років. І тисячу років на землі буде досить-досить класно. Досить люди чемно будуть поводитися. Проходить тисячу років, печатка знімається, замок відкривається, його випускають. І що ви думаєте? Він збере майже всіх людей на землі і поведе їх воювати на Єрусалим.
Спокусник є. Він має силу, він діє, і Бог йому це дозволяє. Але йому можна що? Протистояти. І ми маємо ту силу від Бога, і ми можемо його перемагати, і ми його вже перемогли в Христі Ісусі. Але Він є. Тому то для когось, на жаль, можна багато людей перерахувати, які були, увірували, які прийняли Слово, які вже там і молилися, і ну, вже багато чого духовного робили, але їх вже нема ні в одній церкві. Певно, через нього. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, щоб чи пильнуємо ми, чи спимо, у купі з ним ми жили. Це вже така приємна перлина, дорогоцінна така. І подивіться, які запевнення нам дає Бог, що це Він нас що призначив. Це Він нас призначив. Це не те, що ми там самі десь його знайшли. Це Він нас призначив, щоб ми одержали спасіння Господом нашим Ісусом Христом. І щоб ми укупі з Ним жили. Оце бажання Бога, щоб люди, вони бажали з Ним бути. Він хоче з ними жити. І якраз е, така, навіть така пісня є, що це оселя Бога з людьми. Якраз оцей новий Єрусалим, це і буде та оселя. І там вже не, не треба буде сонця, не треба буде місяця, не треба буде світил, ні світла, напевно, електрики не треба. Ніхто не виключить, тому що там Бог буде сам, якби це все освічувати. Тому що Він є світло. Він є світло. Радіймо. Утішайте тому один одного і збудовуйте один одного, як і чините ви. Глядіть, щоб ніхто нікому не віддавав злом за зло, але завжди дбайте про добро один для одного і для всіх. Завжди радійте. Я вам скажу, що радіти – це треба оцих перших два вірша виконувати. Якщо ми будемо одне про одного дбати, якщо ми будемо одне до одного такими ввічливими, люблячими, такими, що ми, ми ну, не для себе, а для когось, то ми будемо тоді радіти. Бо якраз чого люди страждають? Та й от по цій причині, що одне одного не дбають. І збудовуйте один одного. Це дуже важливо, от якраз чому не треба нехтувати служіннями, особливо такими там, де от ми зустрічаємось на тижні.
Там не один проповідник будує, а там ті всі, що сидять, вони одне одного будують. Бо той свідчення сказав, той дав запитання, той дав відповідь, той приклада показав. І ми тоді одне одного будуємо, це дуже важливо. І дбайте про добро один для одного і для всіх. Таку маленькі підказочки, як це робити. Дивіться, хто що де вже служить. Так? Ну, от візьмемо нас, проповідників. Так? Нас не є багато. І ви знаєте, щоб прийти сюди сказати проповідь, це ну, робота, для когось це півдня, для когось це день, для когось це два дні, для когось тиждень. Хтось не доспить, щоб презентацію зробити, хтось встає дуже рано, щоб її зробити. Це робота, так? І якщо ми собі так будемо, ну так вони собі проповідують, то хай проповідують. А може ти, брате, маєш дар, і ти міг би їх що? Підкріпляти? Яким чином? А вийти замість когось. Він тоді відпочине. І ти вже дбаєш про проповідників. Хтось там роздає постійно один і той самий. Йому, ви розумієте, ті, що там роздають, їм вже може вже так набридло. Але нема кому їх підмінити. Дбайте один за одного. Та й для всіх. І так можна багато дивитися, де ще, а там взагалі нікого нема. А я би це міг робити. Та подбаю. Амінь. Буде радість. Без перестанку моліться. Подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас. У Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Такий вірш. Без перестанку моліться. Дуже, дуже важлива штука. Дуже важлива штука. Молитися. І отой спокусник, він в першу чергу стріляє туди. Бо віруюча людина, яка не молиться, вона починає втрачати зв'язок з ким? З Богом. А як вона втрачає зв'язок з Богом, вона втрачає що? Силу. Бо наша сила, вона якраз від Бога. Ми напряму від Нього маємо ту силу через Духа Святого. От. А там написано Духа, що не вгашайте. Духа не вгашайте. І от якраз молитва, це як порівняти до сучасної ситуації, от є в нас багато акумуляторів, так? І от пропало, виключили світло, ми включаємо на акумуляторах, вони трохи посвітили, І тут треба було би, тільки світло з'являється, ми зразу його треба підключити до електромережі, щоб той акумулятор, що підзарядився. То от десь молитва, оце, це вона так діє на, на духовний наш акумулятор. Це така підзарядка. І якщо я, було таке, от включилася електромережа, і я забув поставити той акумулятор. І тут знову виключили світло, я раз включаю, а воно вже так і вже не світить. Вже акумулятор розрядився. Чому? Бо я його не підзарядив. Можна сказати, я не помолився, і потім спокусник вже бачить, от класно, він вже сил немає, він вже від Бога думок не отримав по цьому питаннячку. Зараз я йому підкину, і він буде вже мій. Тому пильнуймо в молитвах і подяку складайте за все. Е, якось так сталося, що от в мене на роботі щось почали говорити за вдячність. Там були такі старші спеціалісти, і от один згадав, каже, але ви знаєте, якісь ми такі невдячні. Та ж він мене, я як прийшов сюди, я ж такий зелений був, а він мене і того навчив, і того навчив, і того навчив. А я навіть йому не подякував. Я якраз мав можливість сказати, ну це така властивість. Ми всі забуваємо про Бога. Тут ми згадали про якогось наставника, а як би то про Бога ще згадати? Коли написано, що люди хліб їдять і що, і не дякують йому. Ну, може, ми за хліб дякуємо, але ще придивіться, є багато за що дякувати. І, до речі, треба дякувати одне за одного. Одне за одного. Що от хтось служить тим, хтось служить тим, хтось служить тим. Треба дякувати за це. Це дуже важливо. І найбільше дякувати Богові, що Він дав тим людям таку можливість. Бо така Божа воля про вас. Тобто, ну, Божа воля, щоб ми оце робили. Щоб ми дякували. Не гордуйте пророцтвами. Ми е, багато маємо е, пророчого слова. І поспостерігайте, воно говориться. Його тільки треба почути. А от гордувати пророцтвом, це так почув, але так подумав, та що той брат там знає. І це погордував, це відкинув те слово. От. І це не означає, що так має бути, як то колись там ходив один чоловік, такий пророк, і він казав, от Бог мені каже, отак, так, так. В новому заповіті воно трошки інакше. Ми маємо слово пророче, і оце ми зараз читаємо, це слово пророче. Воно зараз вже до когось говорить конкретно. Не гордуймо цими пророцтвами. І усе досліджуючи, тримайтеся доброго. Е, бачите, спасіння – це праця. Це праця. Це не просто прийшов, пішов. Це праця на протязі всього життя.
І досліджувати – це означає розбирати, де краще, де гірше, де погано, де дуже добре, а де взагалі радість для Бога. Досліджувати. І, ага, отут я, тут погано, добре, треба щось зробити. Як? До Бога, до братів. Поможіть, моліться. Апостол Павло до них, кого він навчає, потім каже в кінці: моліться за нас, моліться за мене. А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушений дух ваш і душа, і тіло нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Вірний той, хто вас кличе, він і вчинить оте. Ну, це сама краща перлина, яку я от з цього послання взяв, і це останній вірш. Це останні вірші, вірніше. Дивіться, а сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало. Причому має бути освячене всі три наших іпостасі. Бог є Отець, Син і Дух Святий. І ці троє що? Одно. І ми є дух, душа і тіло, і ми ці троє одно. І оце все має бути збережене і освячене для, до приходу Ісуса Христа. Я хочу дуже звернути увагу на отой вірш. Вірний той, хто вас кличе. Він і вчинить оте. Таке враження, що мені не треба <laughs> нічого робити, він зробить все сам. Коли я так аналізував і так подумав про себе, от мені ще треба дойти до кінця свого життя, зберегти віру, як апостол Павло писав. Я так подумав, ого, тут, тут слабкий, в тій справі невідважний, в тій черствий, в тій якийсь нелюблячий, а там боягуз, а там... Мені стає страшно. Стає страшно, реально, я так думаю, то я не, не зроблю. А тоді оцей вірш, так якби Бог каже, та я знаю, тому то я зроблю це. Мені стає що? Мені стає спокійніше. І я маю радість. Я маю радість. Це не означає, що, що, що я нічого не маю робити, я маю багато робити. Але я розумію, що без нього я цього не зроблю. І тому Знаєте, як це класно співпрацювати з кимось, з таким сильним. Знаєте, як класно, я вже так на футбол, бо в нас дуже багато в футболі робиться. Як то класно грати в команді там, де є Мессі, або там, де Мбаппе. От ті команди, де немає такого лідера, вони пш, вилітають зразу. Це дуже класно. А ми, у нас лідер – це сам Христос, сам Господь. Це дуже класно з ним разом щось робити. І це задоволення, і це радість. Хай Бог нас благословить. Амінь. Помолимось. Подякуємо.